Депутати, є запитання до Тетяни Миколаївни?
Тетяна Миколаївна, скажіть, будь ласка, а діти, які навчаються в третій зоні, вони ведуть тендери і вони будуть харчуватися. А діти, які навчаються в четвертій зоні, ми маємо безліч, ну, багато населених пунктів. Чи будуть вони харчуватися за рахунок місцевого бюджету, чи передбачені це кошти?
Ці кошти не передбачені.
Не передбачені. І тоді вони знімаються, взагалі харчуватися не будуть.
Ні, з місцевого. Буде платне харчування у четвертій зоні.
А як же тоді вийти з становища, коли в школі, допустимо, от у мене є дитина, яка прибула і є з категорією четвертою, значить, клас іде харчуватися, а вона не буде, хай сидить у класі, чи як виходить?
Ну, в даному випадку у вас є орган місцевого самоврядування у вас. Якщо можуть, якщо вона мало забезпечена, якщо вона те саме, будуть розглядати, надавати пільгу, якщо таку пільгу можна надати. Але я зразу говорю, що таких коштів немає. На жаль, таких коштів сьогодні у нас в бюджеті немає.
Ми просто це не зможемо пояснити. Я розумію це все, що немає, але ми не знаю, ми просто не пояснимо батькам, якщо буде з класу одна дитина чи дві, не буде йти харчуватися, сказати, що ти сиди в класі.
Будемо проводити роз'яснювальну роботу.
Ну, так вам же Тетяна Миколаївна сказала дуже чітко. Є сільська рада, є місцевий бюджет. Оцю дитину сільська рада не харчує.
У нас управління праці будуть давати довідки, хто в нас є малозабезпеченими, які їхні доходи і так далі, і тому подібне. В залежності від того вже будете приймати рішення.
Ще які запитання будуть до Тетяни?
Будь ласка.
Тетяна Миколаївна, ви сказали, що навчально-виховні комплекси будуть фінансуватися з місцевого бюджету. Це,
Не з освітньої субвенції, зрозуміло?
да, значить, це буде весь навчально-виховний комплекс чи тільки дошкільна частина?
Весь навчально-виховний комплекс.
Да. Я вам дякую.
Ні, дошкільна частина буде за рахунок районного бюджету, а школа буде йти із бюджету.
Поки вони рахуються по статусу навчально-виховний комплекс, Валерій Миколайович.
Дякую.
То це накладка буде?
Ну, ось і так нам трошки мало. Ще які запитання до Тетяни Миколаївни?
Тетяна Миколаївна, питання у розрізі використання коштів районного бюджету прописано, Тетяна Миколаївна, прописано трудовий архів, яка конче потрібна установа комунальна, тому що туди кожен день звертаються люди за довідками з приводу оформлення документів на пенсію.
Їх статус навчально-виховного комплексу не відноситься до дошкільних. Так.
І ветеранська рада ветеранів 15 і 10 тисяч відповідно. Наскільки це забезпечені дві дані комунальні установи?
Знаю, Григорій Васильович, що ви дуже опікаєтесь трудовим архівом і радою ветеранів. При тій можливості, що у нас яка була, ми заложили 10 тисяч і заложили 15 тисяч.
Так.
Далі трудовому архіву треба працювати, брати довідки платні і так далі. Що зможемо в процесі виконання бюджету, ви знаєте, що при формуванні ми заложили таку суму, а в процесі виконання буде.
Хорошо. Звідки ми можемо перекинути гроші?
Скажіть мені, будь ласка, звіт. Сьогодні другого кошика немає. Сьогодні є загальний фонд.
Хорошо.
Ну, знімемо з освіти, зміни розміри добавимо трудовому архіву.
Давайте так. Та я знаєте, як воно додати. Якщо ми зараз при наявності коштів, які обраховуються, не додамо, то вряд ли що будемо додавати. А прийдеться закривати трудовий архів, і люди будуть ходити по адміністрації до заступників, що давайте, хто нам буде довідки видавати. Суть не в тому. Дивіться, я дивлюся розпис доходів загального фонду і видатки. Районна рада 720 тисяч в минулому році і в цьому році. Будемо розглядати питання преміювання заступників і голови. Я пам'ятаю, в минулому році було дві матеріальні допомоги в районній раді. Одна на оздоровлення, друга на вирішення матеріально-побутових умов. Давайте, якщо в цьому році зберігається, давайте знімемо одну матеріальну допомогу, залишимо одну, а не дві дамо. Там вивільниться порядка 50-60 тисяч і розкидаємо. Сьогодні в районному бюджеті є куди розкидати.
Я Тетяна Миколаївна, не розподіляю. Ви пропозицію даєте, будь ласка.
Ми рішаємо. То я хочу.
Ні, ну ви даєте пропозицію, рішаєте.
Да. Якщо, по-перше, цих матеріалів про преміювання у наших матеріалах немає. При всьому тому, якщо всі бюджетні установи затягують паски, нема абсолютно ніяких надбавок, наскільки я чув по телебаченню, взагалі таке фінансування чи вигляд матеріальної допомоги на оздоровлення взагалі знято, так чи ні, в цьому році, бюджетним установам?
Я, напевно, не знаю, чи взагалі знято. Будь ласка, то озвучте.
А? Є?
Озвучте, якщо є.
Давайте подивимося, обрахуємо і зразу закриємо ці питання, не будемо шукати.
Ваша пропозиція? В межах фонду заробітної плати.
Ще які запитання є до Тетяни Миколаївни? Нема? Шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення про районний бюджет на 2015 рік.
Проект рішення, що ми не обговорюємо. У мене є, по-перше, якщо вже до проекту рішення так переходити, в першу чергу це воно більше відноситься все-таки до ради нас, і депутатів, і до голови адміністрації. 10-й пункт Тетяна Миколаївна розписали: надати право районній державній адміністрації здійснювати протягом 15 року додатковий розподіл та перерозподіл загального обсягу додаткової дотації, субвенцій з державного бюджету з наступним затвердженням районною радою. Питання записано правильно, але виходить таким варіантом з наступним затвердженням, це тобто рада іншого права не має ніякого, так? Але я думаю, щоб зняти цю колізію і дійсно не було такої ситуації, у нас є бюджетна комісія. Дане питання погоджувати з бюджетною комісією, а далі з наступним затвердженням районної ради.
Згадайте бюджетну комісію. Я згідна.
В бюджетній комісії є представники всіх політичних сил.
Цей пункт добавимо, Валерій Іванович, добавимо.
Так, ви нам його